Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як мати дитину? У вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили? Не питали б люди, що в мене болить, чого нуджу світом, нічого робить. Думи мої, думи мої, діти, мої квіти, виростав у вас, доглядав у вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну попід тином, сиротами, а я ту загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітай же, моя нене, моя Україно, моїх діток, нерозумних, як мати, дитину.